Друзі, привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот товстовок без капюшона, середні великі розміри, мішечок номер один. Ціна за один кілограм становить лише одна ціла вісім десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, це стандартна вага для даної позиції. Вартість мішка сорок п'ять доларів за мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Розміри йдуть середні та великі. Хто бажає придбати, пишемо відразу особисте повідомлення, вказавши код позиції нуль три, мішечок номер один. Підписуємося, друзі, на наш канал, робимо замовлення. Не втрачайте можливості на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Зараз вашій увазі презентуємо перший мішечок товстовок
Добрий день, доброго дня, компанія Кавлатекс, Ірина. А підскажіть, будь ласка, куди відправочку вам робити ці мішки?
без капюшона,
Ще раз? Ага, на хорошо, добре.
середні та великі розміри.
Дякую, гарного дня. До побачення.
Ціна за один кілограм становить лише одна ціла вісім десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сорок п'ять доларів. Хто бажає придбати перший лот товстовок без капюшона, пишемо відразу особисте повідомлення, вказавши код позиції нуль три, мішечок номер один. Дуже хороший, хороша позиція, розміри йдуть середні та великі, хороший стан в даному мішку. Дуже багато моделечок зустрічаються майже як нові. Лот номер один. Товстовок без капюшона середніх та великих розмірів. Ціна за один кілограм становить одна ціла вісім десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів. Це стандартна вага для даної позиції. Вартість мішечка сорок п'ять доларів. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Дуже багато моделей йдуть станом майже як нові. Дуже хороший мішечок під номером один. Хто бажає придбати, пишемо відразу повідомлення Viber, вказавши код нуль три, мішок один. Ціна лота вагою двадцять п'ять кілограмів становить лише сорок п'ять доларів. Не втрачайте можливості придбати хороші мішечки за вигідними доступними цінами.
Сьогодні вашій увазі були презентовані різноманітні цікаві позиції. Переглядайте повтори у нас на сторінках, робіть замовлення. Всім вдячні, хто вже зробив свої замовлення. Очікуйте найближчим часом свої посилочки у себе на відділеннях. Бажаємо хороших продажів. Толстовка без капюшона під кодом нуль три, середні великі розміри. Позиція міксована, чоловічі, жіночі. В першому мішечку дуже хороший стан, цікаві модельки яскраві. Хто бажає придбати товстовочки, відразу пишемо особисте повідомлення. Повернуся, друзі, за декілька хвилин. Підписуємось на канал, робимо замовлення, ставимо лайки. Через декілька хвилин буде представлений мішечок номер два.